Слава Україні! Обстріл Авдіївки. ЄОселя розширюється. Браконьєра із червонокнижною рибою затримали на Кам'янеччині. На Хмельниччині запровадили фотофіксацію деревини. Про ці та інші події більш детально протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Російська армія з артилерії знову обстріляла Авдіївку, що на Донеччині. Внаслідок обстрілу загинула сорокасемирічна жінка. Про це повідомили у Facebook начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Він зазначив, що пошкоджено декілька приватних будинків і багатоповерхівку. ЄОселя розширюється. Від сьогодні приватні будинки та таунхауси можна придбати за програмою доступного житла в Україні. Максимальна площа становить шістдесят два з половиною квадратних метрів на одну особу, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Будинки повинні бути віком до десяти років у великих містах або до трьох років в інших населених пунктах, щоб відповідати критеріям програми. Вимоги щодо дати введення в експлуатацію будинків, як повідомляється, такі ж, як і для квартир. Представники окремих професій, військовослужбовці Збройних сил України за контрактом, вчителі, медики та науковці можуть взяти кредит під три відсотки. Ветерани В П О та інші українці можуть взяти кредит під сім відсотків. Окрім того, зменшено граничну вартість житла для міст Київ, Дніпро, Львів, Одеса та Харків. Браконьєра із червонокнижною рибою затримали на Кам'янеччині. У Хмельницькому рибоохоронному патрулі повідомили, що учора близько дев'ятнадцятої інспектори затримали громадянина, який займався незаконним добуванням риби з алюмінієвого човна. Браконьєр виставив свої знаряддя лову на річці Дністер поблизу села Гураївка у межах Національного природного парку Подільські Товтри. Зловмисник мав при собі сім сіток загальною площею п'ятсот двадцять п'ять метрів, виловив сто вісімдесят два кілограми водних біоресурсів. Попередньо сума збитку, завданого рибному господарству України, складає чотири мільйона триста сімдесят тисяч вісімдесят п'ять гривень. На місце події викликано слідчо-оперативну групу, заборонені знаряддя лову, алюмінієвий човен, автомобіль та незаконно добуті водні біоресурси вилучили. У Хмельницькому патрульні виявили у громадянки, ймовірно, наркотичні речовини. Днями на вулиці Львівське шосе охоронці порядку виявили жінку з ознаками сп'яніння, яка підозріло себе поводила. Патрульні провели поверхневу перевірку та виявили у двадцятисемирічної жінки поліетиленовий пакет та паперовий згорток із речовиною зеленого кольору рослинного походження, зовні схожою на наркотичну. На місце події інспектори одразу викликали слідчу оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям жінки.
На Хмельниччині запровадили фотофіксацію деревини в усіх лісових господарствах Хмельницької області до товарно-транспортних накладних на перевізку дерев тепер додаватимуть також фото завантажених на автомобіль колод. Такий підхід дозволятиме протидіяти незаконним рубкам та сірому ринку деревини. Про це заявили у Подільському лісовому офісі. Ініціатива ж передбачає фотофіксацію завантаженої на лісовози деревини з трьох ракурсів. Після цього зображення завантажуватимуть в систему електронного обігу деревини і лише після цього стає можливим оформлення дозвільного документа для перевезення лісопродукції. У планах також впровадження джі пі ес-моніторингу за переміщенням у лісових масивах вантажівок і спецтранспорту. Станом на цю мить це уся інформація. Більше у соцмереж телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту, мирного та спокійного дня. Бережіть себе.